Народ, маємо машину Каліна, маємо проблему. Е, при включеному світлі, получається, о, включили ми. Включаємо поворот, і в нас загорається дальнє світло фар. От виключаємо, виключилося, загорілося. Включили, опять горить. В общем, зараз покажемо, як це будемо ми ремонтувати. Зняли з машини перемикач. Він у нас відповідає за так зване моргання на себе, вмикання дальнього світла, а також е, повороти лівий, правий. Розбираємо його. Дивимось, акуратно придержуємо пальцем, щоб не вискочила оця штучка. Оп. Ось вона тут залишилась на пружинці. Так, далі витягуємо ручку, теж пальцем прижимаємо. Тут такий ролик стоїть, щоб він не вискочив. І витягуємо. Все, витягаємо ролик, щоб ми його не загубили. Далі бачимо контакти. Получається, от оцей контакт повинен бути між цим і цим контактом. З часом щось або підтерлося, або підігнулося, і він коротить, получається, оцей контакт коротить до, до цього або до цього. А в вільному стані, вимкнутому, він повинен стояти між ними, щоб не зацепати. Так, зараз ми їх витягнемо туди. Там бачимо дві пружинки, які можна загубити, і отут третя між ними. Е, запам'ятовуємо, де що було. Тут нажимаємо клавішу таку. Ось, все, раз, і все. І воно виходить у нас сюди. Такий зажим. Все, ці контакти вивільнилися. Все. Так, виставили, підігнули. Зразу скажу, що не з першого разу вийшло. Пару раз попробував, не вмикався, дальнє світло фар не вмикалося, трошки підігнув назад. Виставив як положено. Зараз от вони виглядають, воно в зафіксованому своєму стані, не чіпляється ні там, ні там. Збираємо його в тому ж порядку. Вставляємо ролик сюди.
Прижимаємо його легенько. Отак от. Все, це вставили. І кришку. Теж треба оцим пиптиком попасти в оцю, получається, якби ямочку. Його теж треба трошки піджимати. Оп. Так, так, такое. Оп. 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 Ну що, пробуємо, що у нас вийшло. Так, під'єднуємо. Вставили. Е, вмикаємо запалення, тому що у нас повороти не ввімкнуться, а також світло. Все. Поворот працює, дальнє світло не горить. Беремо в цю сторону. Поворот працює, дальнє світло не горить. Тепер пробуємо дальнє світло від себе. Загорається. Тепер пробуємо моргати. Теж все працює. От така причина буває в цьому блочку. І не треба його купувати новий. Просто підігнути контакти.